Друга світова війна – це глобальний збройний конфлікт, який тривав з першого вересня тридцять дев'ятого року по друге вересня сорок п'ятого року. Серед сторін, які вели активну підготовку до війни, опинився Союз Радянських Соціалістичних Республік та Німеччина, які одночасно прагнули розширити сфери впливу на території Європи. І з цією метою було підписано двадцять третього серпня пакт Молотова-Ріббентропа. Інакше його називають договором про ненапад, адже країни зобов'язалися не нападати одна на одну у випадку війни. Таким чином почалось виконання пакту, і першого вересня Німеччина нападає на Польщу, а радянська влада подає руку допомоги на територію західноукраїнських земель. Вже двадцять восьмого вересня ці держави підписують новий договір про дружбу і кордон. Він передбачав припинення існування польської держави, закріпленням Східної Галичини та Західної Волині за ес ер ес ер, Підляшшя і Лемківщини за Німеччиною. Став вподобайку та підписуйся на Online School of History.